Друзі, сьогодні поговоримо на важливу тему для всіх аграріїв України. Яка головна проблема була цього року для нас? А саме відсутність, дефіцит вологи, кажіть як хочете, а за недостатньою кількістю опадів врожаї були погані. Ваш соняшник згорів, а разом із ним ваші гроші. Але є рішення. Тепер подивіться на це поле. Перед вами гібрид Саламанка від Grano de Oro. Ми зняли ці кадри на одному з демополів у Харківській області. Саламанка витримала випробування посухою дуже гідно, навіть за шаленого дефіциту вологи.
Теж Грандстар, теж помірно інтенсивний. По групі стиглості він орієнтовно, як і Ліон. Е, теж семирасовий. Теж, якщо ви зайдете, чистий від вовчка, запилений. Всі абсолютно гібриди, представлені нами, є конкурентними із світовими лідерами селекції соняшника. А все інше далі справа за вами і за погодою.
Хочете такі ж врожаї? Грано де Оро – посухостійкість, яка дає результат. Звертайтесь до команди Агропрайд. Разом ми можемо стати краще.